Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі в Христі, браття і сестри, ми продовжуємо звіщати Христове Воскресіння і цим самим свідчити надію на життя вічне. Життя вічне, яке дарує нам сам Христос, Господь наш. І тому в цьому торжестві ми свідчимо нашу віру, коли проголошуємо про Воскресіння і підтверджуємо його. Саме таке свідчення про Христове Воскресіння дало початок місійній діяльності апостолів, які пішли по цілому світі і проголошували Христа, нашу надію. А тепер ми, у теперішній час, в тих обставинах, в яких ми живемо, тепер ми є тими апостолами, які проголошують ось цю істину про життя вічне, що наше життя не закінчується на смерті, а продовжується у Воскресінні. Тепер ми успадкували цю святу місію проголошувати про Воскресіння Ісуса. Ми нагадуємо один одному і цілому світові про те, що Бог приготував нам вічні оселі на небесах. Тому ми віримо в Сина Божого, який зійшов із небес, воплотився, жив серед нас, вмер за нас і воскрес задля нас і нашого спасіння. Ми стаємо спадкоємцями Царства Божого через віру в Ісуса Христа. Ось тому кожного разу на Божественній літургії ми проголошуємо між нами благословенне Царство Отця, Сина і Святого Духа. І коли священик це проголошує, вся церква відповідає: Амінь. Нехай так буде, це правда. Таким чином, кожного разу, коли ми звершуємо літургію, ми звершуємо, проголошуючи Царство Боже. Але проголосити це мало, бо проголосити це є слово, це є радше такий добрий початок. Потрібно його творити, творити це царство. Не вистачає сказати, бо слово має статися тілом і має замешкати між нами, стати видимим.
Кожен з нас є залучений до цієї святої місії. Кожен має відчути відповідальність за це проголошення і за творення оцієї видимості Царства Божого між нами. Без сумніву, що до храму приходять різні люди з різних причин. Хтось приходить з цікавості, хтось з потреби, хтось для того, щоб спільно помолитися, бо відчув силу молитви. А хтось приходить вже для того, щоб послужити Богові. Не тільки Боже дай, але і тобі, Господи, ціле своє життя, свої таланти, свої сили. Хтось приходить для того, щоб показати єдність цілого Божого люду, який об'єднаний між собою як браття і сестри. Ми ще можемо перераховувати багато інших причин, але факт залишається фактом, що ми є тут. І ми приходимо до нашого Небесного Отця. І навіть якщо ми приходимо до Божого дому, щоб спілкуватися з Богом, щоб бути об'єднані перед Ним, ми все рівно звертаємо увагу один на одного. Ми дивимося один на одного. Ми слухаємо один одного, промовляємо один до одного, впливаємо один на одного. І коли ми дивимося один на одного, чуємо один одного, у нас в голові постають різні думки. Правда? У нас виникають думки різні. Як би було добре, щоб наша поведінка, наша навіть зовнішність, але це не тільки одежа, це не тільки те, що ми маємо зовні, але має на увазі наші очі, наша поведінка вся. Як би добре, що це все, що ми показуємо, що воно надихало інших людей на добрі думки, на добрі бажання. Знаєте, от подивлюся на людину, а в мене всередині постає добра думка. Подивлюся на людину, і в мене зароджується бажання, добре бажання. Правда було би дуже добре так, щоб ми всі тут один одного підтримували у бажанні бути кращими, бажанні бути добрими.
Щоб не дивилися один на одного, і нам хотілося молитися і славити Бога. Правда, було би дуже гарно, щоб кожен з нас подавав такий стимул, таку причину. Бо ми ж дивимося один на одного. І от я своєю поведінкою можу спонукати іншу людину до добрих думок, до піднесення. Чому говорю про це? Тому що сьогодні ми читали розповідь в Євангелії від Івана про одного чоловіка. Ми дізналися його історію, що він 38 років перебував в особливому місці, куди сходилися різні люди з різними потребами, з різних причин. І він, мабуть, також у свій час прийшов, а можливо, його принесли, приволокли у це місце надії, з надією на виздоровлення, що йому стане краще. Пройшли дні, потім місяці, а потім роки, десятки років. Але він таки і не повертався до свого дому, йому не стало краще. Можемо сказати, що там пройшла досить така велика частина історії його життя – 38 років. Мабуть, його в тій місцевості знали вже всі. І всі вже звикли до його присутності. Вже було звичним, що цей чоловік буде там. Одного дня приходить Ісус, бачить його, дізнається його історію, підходить до нього і звертається до нього з дивним запитанням. Чи ти бажаєш видужати? Можна було лише усміхнутися і сказати, ну, про що ти питаєш? Бо відповідь напрошувалася немов би сама. Хвора людина, у місці, де зціляються, що ж тут йому робити? Але з другої сторони, 38 років. За всі ті роки могло статися всяке.
Коли дивитися на цього чоловіка, коли знати його історію, щось цей чоловік промовляв своєю поведінкою, що в Христа виникло таке запитання: чи ти хочеш бути зціленим? Складається враження, що Ісус хотів оцим «чи ти бажаєш» цьому чоловікові зустрітися з гіркою правдою про себе. Коли хтось з нас запитується про наші бажання, зверніть увагу, перед тим, як дати відповідь, ми повторно себе запитуємося, що я хочу. Ми себе ще раз запитуємося, щоб прислухатися до своїх почуттів, до своїх бажань, що я хочу. Відповідь не народжується автоматично. Ми маємо дозволити собі, своїй душі дати відповідь, щоб потім її виголосити. Як важливо звернути увагу на наші бажання. Врешті-решт це видно по людині, що вона хоче, а що не хоче. І ви, як добрі батьки, дивлячись в очі своєї дитини, ви можете розпізнати, чи вона хоче цього, чи не хоче. Важко скрити свої правдиві бажання, приховати їх від ока інших людей. І врешті-решт це видно тоді, коли ми споживаємо їжу, що ми її споживаємо з бажанням, або їмо, аби їсти. Так само, як і коли ми працюємо, видно, коли людина працює з бажанням, а коли вона працює, бо треба працювати, бо треба заробляти гроші. І те ж саме стосується інших бажань, навіть йти до церкви, молитися. То ж видно по тому, як ми молимося, чи ми молимося з бажанням, і це захоплює бачити людину, яка молиться з бажанням. І є такі, які моляться. Моляться. І ми кажемо, добре хоч так, ну. Добре хоч. Але я не знаю, що то є добре хоч так. Бо коли ти устами щось ворохаєш, але серце твоє хоче чогось іншого. А Бог дивиться на наше серце. Він бачить, що ти хочеш. Він знає, що ти хочеш. І тому добре було би звернути увагу, що я хочу. Чи дійсно я цього хочу?
Добре було би себе запитуватися час від часу, а яке є моє правдиве бажання всередині? Що ми показуємо тут, у цьому храмі, своєю поведінкою? Які в нас є бажання? От всередині, які в нас є бажання? Те, що ми приходимо до храму і перебуваємо на місці, де моляться, в місці надії, це ще нічого не означає, що ми живемо цією надією, що ми живемо, горіємо цим бажанням бути тут. На жаль, бажання могло згаснути. На жаль, ми могли би вже змиритися із нашими різними потребами, недугами. Могли себе переконати би, ну, так вже хай буде, коби не гірше. І переректи себе до такого так своєрідного лежання. Ну, хоча би це, хоча би тут. Скільки таких багато бажань ми похоронили, положили їх ось так. І прийшли дні, місяці, роки, багато років. І ми врешті-решт вже навіть не знаємо, що ми тут робимо, для чого ми є тут. Ходимо, аби ходити, молимося, аби молитися. Проводимо свій час, бо так пройшли роки. Зверніть увагу, коли Ісус запитався цього чоловіка, запросив його, щоб цей чоловік пізнав своє бажання. Це дуже важливо, щоб ми пізнали своє бажання, зустрілися з собою. Але цей чоловік не насмілився дати відповідь. Якщо пригадуєте, він почав щось говорити про те, що він би хоч пустився, але хтось його випереджує, ніхто йому не допомагає. Почав розказувати щось, оправдовуватися, пояснюватися вже, ще міг би далеко-далеко довго продовжувати. Це така типічна поведінка людини, яка витягує якийсь біль із середини себе замість того, щоб сказати правду про себе.
Такі люди, як переважно, бояться сказати правду про себе, признатися, що ну так, вже не маю бажання. Так, це є гірка правда, що я вже не знаю, що я тут роблю. Такі люди, вони відзначаються тим, що нарікають, заздрять, зляться і не здатні радіти, коли в інших все добре. Вони перебувають в такому своєму закритому світі своїх поразок. Вони не здатні бути щасливими. І вони не здатні славити Бога. Їхнє серце не сповнюється радості. Він був на місці надії, але не жив надією. Був, бо був. Але тут запитання є. Чи він той, який там був, ті всі довгі роки, чи він давав свідчення надії іншим, ті, які приходили? Ось ті люди приходили з надією, в очікуванні цього чуда, і потім дивилися на цього чоловіка, і що він показував своєю зовнішністю. Отак до нас інколи людина може прийти до храму, подивитися на нас і зробити такий висновок. Ось ці люди, які приходять до храму, до місця надії, місця прослави Бога. От що вони показують назовні, в своїх очах? Який вони дають приклад? Як важливо, щоб ми давали добрий приклад, щоб ми, навпаки, замість того, щоб опустити людину, а піднімали би її, щоб ми запалювали бажання, а не згасали самі і погашували це бажання в очах наших дітей, наших друзів через свою депресивну поведінку.
Що таке наші бажання тепер? Те, що ми називаємо силою, яка нас штовхає вийти з свого дому і прийти до святого місця. Що то є оце бажання, що нам дає силу продовжувати життя? Надіятися, мріяти, хотіти. Звідки приходить оця сила? В людей невіруючих у них є тільки одна відповідь, що їх надихають особисті цілі, ось вони їх ставлять, і тепер вони хочуть їх досягнути. Ну. Вони хочуть цього, тому що вони собі поставили таку ціль. Дуже часто ми хапаємося на такі наші власні особисті бажання. І коли ми від них відмовляємося, великої трагедії немає, тому що ти сам захотів, ти сам собі і це бажання відбив. І на тому кінець, нема такого чогось такого страшного, це є твоє. Приклад іншої людини тебе може також надихнути. І ти захоплюєшся там кумирами, якимись своїми фантазіями, але це також від тебе залежить, тому що це врешті-решт ти. Бачите, для нас, віруючих людей, бажання – це є той дар, який приходить від Бога. Це Бог надихає нас на творення добрих діл. На всякого доброго діла подателем є Дух Святий. І ми приймаємо це запрошення. Ми приймаємо ось той великий дар, це натхнення, яке приходить від Бога. І ми потім живемо цим даром, цим натхненням. І коли ми відмовляємося від цього дару, увага, ми кажемо Богові ні, не хочу, не треба. Бо ми вибираємо в той момент щось інше, якесь інше натхнення, якесь інше бажання. Коли ми віддаляємося від Бога, таким чином ми послаблюємо свої стосунки з Богом, свій зв'язок з Богом. І послаблюється в нас бажання, бо ми перестаємо слухати Бога, перестаємо бути натхнені Ним. І ми віддалюємося від Бога, віддалюємося і холоне в нас бажання. Так багато людей свідчать, що коли вони віддаляються від Бога, перестає бажання молитися. А коли вони призупиняють свою молитву добровільно, призупиняють цю молитву, то вони перестають відчувати присутність Бога, бо віддаляються від Нього. Взаємозв'язано.
Коли людина втрачає натхнення, вона втрачає поряд з тим і ось це бажання. І їй вже не хочеться. Уявіть собі, коли люди кажуть, що їм вже не хочеться жити. І переважно кажуть ті, які віддалилися від Бога. Бо, віддаляючись від Бога, втратили оце натхнення від Бога до життя. Як небезпечно є віддалятися від Бога. Бо ми тоді віддаляємося від всіх тих добрих бажань, які Господь Бог нам дарує щодня. Тому Бог є вправі дивитися кожному з нас в очі і казати: ти хочеш? Ти бажаєш? Що ти хочеш? І перед тим, як ляпнути якусь відповідь, ми маємо прислухатися до свого серця і відчути, що ми дійсно хочемо, які в нас є дійсні бажання. І потім ми вже можемо знати, куди веде наше життя. Бо там, де наші бажання йдуть, туди і ми прямуємо.